Друзі, вітаю на YouTube-каналі «Мільйонер за сім років». Мене звати Мирослав Korol. У сьогоднішньому випуску ми поговоримо про новий сервіс Genome, завдяки якому ми можемо поповнювати наші брокерські рахунки, включаючи Interactive Brokers та або Freedom Finance. Тому буде цікаво, залишайтесь до кінця, не перемикайте. Дуже багато від вас завжди запитань у коментарях, особливо коли ми робимо огляд того чи іншого емітенту, про те, як ми зараз в рамках обмежень з боку ен бе у поповнюємо брокерські рахунки. Я казав, що ще до двадцять четвертого лютого в мене був відкритий рахунок у WISE, і якщо рахунок у WISE був відкритий до того часу, то, власне, можна ним користуватися і зараз. І лише, якщо не помиляюся, після дванадцятого серпня двадцять другого року вже українці не могли реєструвати рахунки у WISE. Зараз, власне, можете ви реєструвати рахунки у WISE, але не можете користуватися повноцінним його функціоналом. Так само ми пам'ятаємо, що на якийсь час з, ну, після двадцять четвертого лютого європейський фінтех Revolut також дав можливість українцям відкривати рахунки. Багато хто цим скористався, в тому числі і в мене був відкритий рахунок в Revolut, потім з'явився Zen. Також у багатьох були Payoneer, але, як ми бачимо, з часом поступово ряд цих сервісів відвалюється і рахунки українцям закривають. І, власне, дуже багато з вас пишуть щодо блокування рахунків там Revolut, потім були проблеми з Zen, проблеми з Wise і так далі. І, власне, запис сьогоднішнього випуску мене спонукає блокування Revolut. В мене на цьому тижні Revolut, яким я досить довго користувався, заблокували з причин, які підтримка не пояснює. А тому так само я реєструвався на Genome, і Genome зараз доступний для українців, які відкривають рахунок зараз. Тобто зараз будь-хто а, із українців, хто в Україні, може відкрити і зареєструвати рахунок на Genome і користуватися ним для відправки платежів на Interactive Brokers або Freedom Finance. А тому сьогодні ми розглянемо Genome і буду радити всім відкрити рахунок на цій платформі, поки є така можливість, бо що буде в майбутньому, невідомо. І, власне, там так само можна потім оформити цифрову картку. Тому давайте подивимось, власне, що це за Genome, і давайте зареєструємо там рахунок. Отже, розпочнемо знайомство із Genome. Що це таке? Genome – установа електронних грошей, заснована у дві тисячі вісімнадцятому році та юридично зареєстрована як ю ей бі Maneuver ел ті. Ми розташовані у Вільнюсі, Литва, і регулюємось Банком Литви. Отже, в нас є юридична особа Maneuver ел ті із своїм продуктом Genome. Я дещо перевірив, що таке Maneuver, почитав для себе для кращого розуміння. Отже, Maneuver ел ті – це Electronic Money Institution, яка фокусується на альтернативних банківських та платіжних рішеннях або послугах. Maneuver ел ті пропонує віртуальні ай бі ен рахунки, платіжні картки, а також здійснює міжнародний переказ грошей як фізичним особам, так і юридичним особам. Тобто це компанія бі ту бі та бі ту сі. Станом на двадцять другий рік компанія Maneuver ел ті оперувала грошима клієнтів на суму трохи менше ніж шістдесят мільйонів євро, а виручка компанії склала трохи менше трьох мільйонів євро. Згідно даного сайту, Genome або Maneuver ел ті має хорошу таку середню оцінку. Компанії всього чотири роки, тому тут поки що посередня лінійка продуктів і посередній поки що ну, відношення або підтримка клієнтів. Тому така оцінка поки, ну, трохи більше ніж чотири, це добре, але Genome порівнює себе з іншими конкурентами, в тому числі з компанією WISE, яка мені дуже подобається, так, але у багатьох українців є проблеми із компанією Satchel та ай бі ес Литва. Ну і, власне, є сенс зараз відкрити і зареєструвати рахунок на Genome, і, можливо, це буде гідна альтернатива WISE, тому розпочнемо, власне, з реєстрації. Ось так виглядає головна сторінка. Я в описі під сьогоднішнім випуском е, залишу посилання, своє реферальне посилання, за яким ви можете зареєструвати е, свій рахунок на Genome. Буду вдячний, якщо ви, власне, е, моїм реферальним посиланням і скористаєтесь. Перейдете на головну сторінку і, власне, натиснете на кнопку «Розпочати». Реєстрація розпочинається з того, що треба заповнити поле з електронною адресою, паролем, натиснути «Я погоджуюсь з умовами використання» і натиснути на кнопку «Реєстрація». Далі нам на електронну пошту, яку ми вказали, надходить код підтвердження. Ми його вбиваємо, натискаємо кнопку «Перевірити». Наступний крок – обираємо, власне, тип гаманця. Нас цікавить особистий для наших власних потреб, тому натискаємо «Особистий» та «Розпочати». Далі нас перенаправляє на головне меню, де нам для того, аби повноцінно активувати аккаунт, необхідно пройти верифікацію. Власне, завершіть процес верифікації, щоб відкрити ай бан, отримати доступ до повної сторінки Genome та почати використовувати всі функції оплати. Натискаємо «Почати». Крок перший. Заповнюємо ім'я та прізвище, а також дату народження. Ім'я та прізвище я завжди вказую латиницею, так як це зазначено у вашому паспорті для виїзду за кордон. Натискаємо на галочку «Я підтверджую, що я, члени моєї сім'ї та близькі партнери не є політичними особами» і кнопка «Далі». Вбиваємо нашу адресу місця проживання, і коли ви її увіб'єте, то відповідно вона відобразиться на Google карті, як у мене. Наступний крок, окрім вулиці та номеру будинку, також зазначаємо номер квартири. Це, правда, не є обов'язково, але я все одно зазначив, і поштовий індекс. Поштовий індекс є обов'язковим. У моєму випадку домашня адреса збігається з адресою реєстрації, тому я натискаю кнопку, натискаю тут галочку і натискаю на кнопку «Далі». Зазначаємо ваш мобільний номер телефону, Далі на мобільний, який ми щойно вказали, надходить код підтвердження, ми його тут вбиваємо і натискаємо кнопку «Перевірити». Наступний крок – інформація про наше податкове резидентство. Із меню країн обираємо Ukraine, а також зазначаємо наш український ідентифікаційний податковий номер. Після цього нас програма повертає в головне меню, де ми маємо продовжити верифікацію шляхом надання вже документів, які підтверджують нашу особистість. І натискаємо на кнопку «Продовжити». Після цього я запис екрану вже не вів, тому що далі наступним кроком вам треба буде сфотографувати свій паспорт, і Genome вас переведе на перевірку через мобільний пристрій. Через мобільний телефон ви відскануєте ку ар-код, який буде на екрані, і вас перенаправить на те, щоб ви сфотографували паспорт. І тут, увага, вам треба буде саме паспорт мати в, ну, паперовому вигляді, ви його фотографуєте, а також будете проходити відеоверифікацію, тобто треба буде себе зняти на камеру і там проговорити цифри на камеру. Після того, як ви все це зробите, власне, почнеться перевірка. Ви, як тут і зазначено, якби підвантажили документ, підвантажили відео і натискаєте «Надіслати підтвердження». Вітаємо, ми розглядаємо вашу заявку, перейти на головну сторінку. Отже, як бачимо, верифікація проходить свою перевірку і має завершитися протягом двадцяти хвилин. Вона по-різному проходить. Якщо ми говоримо особисто про мене, то вона навіть раніше, ніж за двадцять хвилин пройшла. А у моїх знайомих проходила десь навіть біля доби. Тобто в кожного по-різному, але на цьому етапі просто залишається чекати. Після того, як верифікація пройдена і ви вже в майже активному меню, ми бачимо, що тут є неоплачені комісії за послуги. І комісія за послугу складає п'ять євро. У цьому меню ми можемо більш детально ознайомитися з комісіями і подивитися, що це взагалі за п'ять євро. І ми бачимо тарифи, зокрема, на гаманець, які дійсні з сьомого серпня дві тисячі двадцять третього року. Отже, в нас перша є періодична комісія сервісу Genome у розмірі п'яти євро. Ця комісія щомісячна і щомісячно буде списуватися з вашого рахунку. Також ми бачимо, що є періодична сервісна комісія, яка складає п'ятдесят євро за рік. Я поки що не, ну, Genome користуюся менше, ніж роком, не знаю, наскільки там, як вона списується щорічно, але ось бачимо, що є також і така комісія, але з мене вона поки що не списана, тому що користуюся Genome досить недовго. Також з додаткових комісій, для того, щоб поповнити Genome, Щоб поповнити або там картку, або власне аккаунт Genome, комісія буде складати три відсотки. Ми зараз побачимо, як ці три відсотки списуються, тобто досить недешево поповнити Genome три відсотки. І за перекази, за грошові перекази з Genome на інші рахунки в мережі СЕПА, такий переказ буде вартувати фіксовано один євро. Тобто за переказ в рамках СЕПА один євро. Далі, що стосується тарифи на картки, тому що ви можете оформити тут також digital картку від Visa. В нас тут є комісія, яка складає один євро за активацію віртуальної картки. Ось ми бачимо, за активацію віртуальної картки один євро. Якщо у вас буде понад десять віртуальних карток, то починаючи з одинадцятої комісія буде складати за активацію десять євро. Повертаємось до головного меню. І тепер нам, власне, треба поповнити Genome. Наразі Genome поповнити дуже просто, наприклад, з картки Монобанку. Ви знаєте, що зараз у нас є нововведення, які вступили в силу з двадцять дев'ятого серпня. Населення зможе купувати в банках безготівкову іноземну валюту без підтвердження підстав чи зобов'язань для проведення такої операції. Такі операції здійснюватимуться за курсом, установленим банком, у межах щомісячного ліміту в розмірі п'ятдесят тисяч гривень в еквіваленті в одному банку. Тобто тепер дуже просто через Монобанк ви можете з вашої гривневої картки, з вашого гривневого рахунку купувати валюту в еквіваленті, наприклад, можете купувати євро. Як це робиться? Ось, наприклад, у вас є застосунок Монобанку, натискаєте «Переказати на картку», обираєте на мою єврову картку і, власне, обираєте там, скільки ви хочете купити валюту. Наприклад, я хочу купити двадцять євро, ми бачимо там курс сорок шістдесят п'ять, тобто за вісімсот тринадцять гривень одну копійку я купую двадцять євро. Додаткових комісій немає. Натискаємо «Надіслати». І о, платіж надіслано, двадцять євро вже мають бути на нашій картці. Перевіряємо, дійсно, плюс двадцять євро щойно були зараховані на єврову картку. Ну і от тепер також можемо отримати, власне, картку Genome, але для цього зараз нам треба буде оплатити також комісії. Щоб замовити картку, сплатіть невиплачену комісію за обслуговування. Отже, ми щойно з вами купили двадцять євро на нашому, на нашій картці Монобанк, тепер нам треба поповнити, власне, Genome. Ну і натискаємо на кнопку «Поповнити». Тут вводимо реквізити нашої єврової картки, єврової картки Монобанку. І ми бачимо, тут, до прикладу, я вписав суму поповнення десять євро. Це сума, яку доста-, якої достатньо, щоб активувати рахунок.
тобто тут має списатися п'ять євро, і активувати ще віртуальну картку один євро, тобто тут нам десять євро має вистачити. Отже, за поповнення десять євро Genome ми бачимо, комісія складає тридцять євроцентів, тобто якраз три відсотки, про які ми вже з вами, зараз з вами зазначили. Чекаємо, поки все програма підвантажить. На застосунок Монобанку надійшло повідомлення сплатити, натискаємо так, поповнити, і, власне, сума в десять тридцять списується, і ваш переказ успішно створено. Натискаємо перейти на головну. І, власне, бачимо ось поповнення плюс десять євро, і одразу п'ять євро списалося, тому за активува-, за активацію, ну, ось цей місячний платіж за користування Геному. І бачимо, що на рахунку залишилось п'ять євро із десяти перерахованих. Ось, власне, бачимо, періодична комісія гаманця була з вас стягнута. Рухаємось далі. У меню зліва натискаємо на кнопку картки, якщо ви хочете оформити віртуальну картку. Я зараз поясню, чому я її, власне, оформлював віртуальну картку. Натискаємо «Отримати картку». Віртуальну картку обираємо, натискаємо далі і бачимо, що вже ваша картка Genome в дорозі, перейти на головну. Отже, наша віртуальна картка готова, вона активована, ми бачимо залишок суми на рахунку чотири євро, тобто ще один євро за активацію картки Genome у нас списано. Далі я перейду на свій рахунок Genome. Це демонстраційно я відкривав нашому клієнту, допомагав відкривати рахунок. Так що це був якби відкриття нового рахунку, а далі зараз перейдемо на мій рахунок. Ось, власне, мій рахунок. У мене тут зараз знаходиться сто двадцять один євро шістдесят шість євроцентів, і хочу цю суму переказати на Interactive Brokers. Тут одразу звертаю увагу, що я так само собі відкрив, відкрив віртуальну картку. Зараз далі поясню все ж таки чому. І Genome дає можливість відкривати ще рахунки в доларах США, а також в британських фунтах стерлінгів. Але ні долари, ні фунти мені не вдалося переказати на Interactive Brokers. Genome відправляє тільки євро на ай бі, тому, на жаль, напряму, якщо ви будете поповнювати, там, наприклад, долари на Genome, то з Genome ви ці долари на ай бі не відправите, і вам треба буде долари конвертувати в Genome у євро, ви втратите на комісію ось на цій конвертації, тому, власне, я і раджу одразу переказувати євро там, зі своїх там єврових карток на Genome і євро вже відправляти на ай бі, і коли отримаєте євро на Interactive Brokers, там вже будете конвертувати ваші євро на долари, якщо ви купуєте доларові цінні папери. Отже, тепер повертаємось до питання, чому я відкрив віртуальну картку. Як ми бачите, як ми бачимо, зараз у мене ось в меню два перекази на двадцять євро та на тридцять три євро п'ятдесят п'ять євроцентів.
Ось двадцять євро я відправляв так само, як ми щойно відправляли десять євро, коли з десяти євро ми ще заплатили тридцять євроцентів. Тут так само я двадцять євро поповнював і сплатив шістдесят євроцентів. Тобто це якраз три відсотки комісія. Ось коли ми поповнюємо а, напряму з Genome а, через нашу картку, а, наш аккаунт Genome. Але можна такий невеличкий лайфхак, що зробити? Можна, коли ви вже оформили віртуальну картку, ви можете буквально у вашому меню Монобанку просто з вашої єврової картки натиснути «Переказати на іншу картку», вказуєте «Переказати на картку Genome», просто вбиваєте там ось цю вашу віртуальну віза-картку у поле, ну, переказу. І як ми бачимо, тут no fee, тобто немає ніякого fee. Ось цей переказ був безкоштовний. Єдине, що лише один євро склала комісія самого Монобанку. Тобто я, як бачите, відправляв тридцять чотири євро п'ятдесят п'ять євроцентів. Ось комісія зазначена один євро, вона є фіксована. І, власне, отримав я тридцять три євро п'ятдесят п'ять євроцентів і більше нічого не платив. Тобто тут не було комісії в три відсотки. Ось для цього, власне, вам може знадобитися віртуальна картка. Тобто, повторюся, з Монобанку напряму просто одразу переказуєте з вашої єврової картки на вашу ось цю віртуальну Genome-картку платіжі. Таким чином можна економити на комісії. Отже, тепер переходимо до основного. сто двадцять один євро шістдесят шість євроцентів ми хочемо переказати на Interactive Brokers. Натискаємо на кнопку «Відправити», обираємо, відправляємо банківським переказом і надсилаємо на бізнес, тобто Interactive Brokers, у нас отримувач юридична особа, обираємо бізнес, і далі нам треба заповнити меню з бенефіціаром, рахунком у форматі ай бан і так далі. Як завжди, цю інформацію ми з вами беремо з самого Interactive Brokers. Тут все, як і завжди, ви заходите в ваш особистий кабінет, натискаєте «Внести грошові засоби». В мене тут вже, як бачите, багато всього. Ось, власне, я тут і пробував вже Genome ю ес ді, Genome джі бі пі. Жоден з цих переказів не надійшов і навіть Genome не дає можливості відправити. Тому обираємо Genome Євро. Я вже цю платіжку створив, власне. Тут зазначаємо, яку суму. Ми пам'ятаємо, що за SEPA переказ в нас стала фіксована комісія один євро. Тому я вбиваю тут, що я хочу поповнити на сто двадцять євро шістдесят шість євроцентів, тому що на Геномі в мене всього там сто двадцять один євро. Отже, цей один євро піде на комісію, я хочу під нуль, значить, списати гроші з Genome. Далі ми отримуємо доступ до наших платіжних реквізитів, і звідси ми будемо все копіювати, починаючи там з назви компанії, тобто копіюємо спочатку Interactive Brokers, Потім копіюємо ай бан рахунок, адресу і так далі. І все це заповнюємо в платіжці Genome. І натискаємо на кнопку «Продовжити». Деталі переказу, власне, переказуємо сто двадцять євро шістдесят шість євроцентів. І обов'язково, як завжди, в описі зазначаємо ось, ось це повідомлення для отримання, де ваш е, номер рахунку в ай бі, ваше прізвище та ім'я. Ось його, власне, теж копіюємо, вставляємо в опис і, і натискаємо кнопку «Продовжити». Отже, що ми тут бачимо? Що наша комісія один євроцент, тобто ми все правильно порахували. Отже, в нас має під нуль все списатися і натискаємо «Надіслати кошти». Все, кошти надіслано, в нас по нулям на нашому рахунку Genome. Ми бачимо платіж в процесі обробки. Як довго, власне, цей платіж надходить. Відкриваємо платіжку і бачимо, що ось ми сформували відправку шостого вересня, і вже сьомого вересня орієнтовний час, коли ці кошти мають надійти на рахунок Interactive Brokers. Власне, так і сталося. сьомого вересня зранку до дванадцятої дня вже кошти надійшли на рахунок ай бі. На цьому щодо реєстрації рахунку на Genome та переказу коштів і його поповнення все. Повторюся, що посилання на відкриття рахунку у Genome я залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. Переходьте за моїм реферальним посиланням і відкривайте собі рахунки та користуйтесь на здоров'я і продовжуйте інвестувати в цінні папери. Ось і все, друзі. Таким сьогодні був наш випуск. Я нагадаю, що в рамках проекту «Мільйонер за сім років» діє клуб «Мільйонер за сім років», де ми колективно ем, реалізовуємо цікаві інвестиційні угоди. Як правило, це угоди з більш високим чеком, де ми таким чином можемо е, розділити між учасниками фінансову участь і зменшити ризики, пов'язані з інвестуванням. Тому, кого цікавить стати учасником нашої спільноти, ви можете перейти за підказкою, яку бачите на екрані, або за посиланням, яке я залишаю в описі під випуском. Так само я нагадую, що якщо ви хочете отримати доступ до додаткового, але закритого контенту, то ви можете підписатися на наш спільний, постійно оновлюваний Patreon, який ми ведемо разом із Діасом Ісмаїловим, автором YouTube каналу «Більше золота», та Віталієм Кравченко, інвестором-аналітиком. Там ви знайдете дуже багато корисного, детального контенту щодо аналізу та підбору цікавих емітентів. І ми там більш детально розглядаємо перспективні е, акції іноземних компаній. Тому доєднуйтесь, посилання я також залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. На цьому все. Як завжди, не забудьте підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Ну і, звичайно же, капіталізуйтесь. Нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимось з вами у наступних випусках. Бувайте!